Капеланське благословіння на двадцять шосте люте двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію Ісус продовжує пророцтво, коли це станеться, коли каменя на камені не залишиться від того храму і від тих красивих будівель. І Він застерігає учнів і говорить їм особисто, що ви стережіться, бо в ті времена, коли настануть, коли народ зіпсується і почне збудуться, збу, ну, збуватися пророцтво, то вас будуть гнатимуть, ставити перед царями, перед правителями на відповідь. Але за що ставитимуть? За те, що ви мої послідовники, за те, що ви і ненавидіть вас будуть, за те, що ви за ім'я моє, що ви будете його зберігати і нести славу його. І тоді сказав їм, не турбуйтеся, що вам говорити в цей, в цей момент. І не придумайте собі, я те скажу або я те скажу, а ви, а, бо Дух Святий прийде в той момент, коли треба говорити, і ви скажете не від себе, а від того, що вам Дух а, покладе на вашу душу. І в кінці закінчив, претерпівий до кінця спасеться. Ви знаєте, те, що мене бере за серце і мій погляд, ну, е, як би сказати, приманює, це те, що за ім'я моє, за те, що ми послідовники Христа, ми будемо гнані, не за щось інше, не ті страждання світу цього, які і так є, а саме за те, що я послідовник Христа, послідовник Ісуса, послідовник і приймаю синівство від Отця, яке мені дається. Саме за це. І тоді з Божим Духом мені не треба турбуватися. Так, буде небезпека навколо мене, але у мене буде мужність війти в цю небезпеку і пройти його неушкодженим. Бо Дух Святий буде е, на мені в той час завжди. І тоді мені боятися нічого. Хоча будуть ставити мене, ви знаєте, озлобленими і оскаленими правителями, але мені це не зашкодить, бо я знаю, що сила є не в тих озлоблених правителях, а в Богові. І правда в ньому є, і сила в ньому є, і, ну, знаєте, це майбутнє все, да? Все життя, смисл мого життя є в Богові, а не в тих озлоблених або зіпсованих правителях, які є навколо, і а, які, може, і не є правителями, але чомусь вважають себе а, правителями, які можуть давати вказівки, навчати і ще владарювати над нашими душами. Той, хто приймає учнівство від Ісуса, не хвилюйтеся, ви пройдете а, цим життям і подолаєте сатану, бо ви будете вірним Богові, ми будемо вірним Богові, точніше, і Господь буде з нами, і нікого вірного Він не залишить. Амінь.